З світлом так, отак, ні. Коротше, друзі, усім привіт! Сьогодні у мене такий дивний настрій, кажу чесно, може, якщо присісти, бо не наповну ж вмикаю, щоб вам скоріше щось... О, так начебто краще. Угу. Е, сьогодні такий якийсь дивний настрій. Так, все спочатку, бо така каша в голові, що не розгребеш ложкою її. Я все розкажу в цьому відео, розповім в цьому відео. Сьогодні зранку проснулася, таке бажання намалювати, пофарбувати реснички. Я їх не малювала з третього лютого. Чому я пам'ятаю цю дату? Тому що третього лютого я робила татуаж стрілочок і зразу же зробила фарбування і ламінування, якщо я правильно кажу, ресничок. І цього ламінування мені вистачило, що начебто пофарбовані мої ріснички десь на два з половиною місяці, але ж ну, це до середини квітня десь так. Ну, я вже не звертала на це увагу. Ну, хто там вже буде дивитися. І знаєте, якось я так себе запустила в тому плані, що в серпні купувала тональний крем. І я вам показувала, я була у Каті, він класний, я собі замовила, він бюджетний і він класний. Хоч раз я їм скористалася, угу. Я іноді забуваю про пудру. І сьогодні так сіла за туалетний столик, взяла тональну, тональний цей крем, покрутила, думаю, та, пудра достатньо, хочу реснички нафарбувати, нафарбувала. Думаю, який би парфюм вибрати, бо коли я їду до Каті, я <clears throat> беру з собою і там залишаю. У мене вже три тут осталось парфюма. Сьогодні Шалімар від е, е, Гарнієр. Не Гарнієр. Герлен! Господі! Я вже забула в собі жінку і мій коханий парфюм. Е, Шалімар, Шалімар. Ну, ще інцеленс я вам показувала, і Єлісейські поля. Класне. Мімоза з піоном. Оу. Тому це велика банка. А, це я собі крем купувала. Ось такий колаген. Він іде як гель. О, мене видно, бачите, ось. Привіт. Усім привіт.
Е, купувала я п'ятсот п'ятдесят гривень. Мені підходить, тому що він легкий і мені подобається. А ось за це я вам казала. Класний, якщо побачите, класне, у кого жирна або комбінована шкіра, класно підходить, тримається, він мате, мате, мате. Ось. А зараз хочу сходити в Єву. Господи. А, по... Торох, торох, Таня. Це була б не Таня, якщо б вона тут все не поваляла. А чого воно падає, хто його знає, чого воно падає. Так, не звертайте увагу. Е, в мене закінчується ось такий фіксатор для бровей. Брові, брови, господи, хай Бог милує. Коротше. І треба піти купити. Вчора була в просторі, кажуть, немає. Ну, немає, то і, то і не треба. А у нас зранку начебто сонечко було. Зараз хмари, але дощика не передавали, але ж я парасольку з собою взяла. Трошки по листях хочу походити. Ну, вже в Єву майже прийшла, вона там. Хочу вам, знаєте, поки я не зайшла в Єву, розповісти, чому, що в мене з настроєм і чому все так. Вчора наснилась мені одна людина, за якою багато хто зараз сумує. Е, так от, ця людина нас захищає. Ви розумієте. Де ця людина? Я кажу, Владік, дзвони. Може, щось потрібно. Ну, хто знає, я вчора була така... Ну, ми як? Набрали, скинули, а потім, коли є можливість, перезванюють. Перезванює. Кажу, може тобі носочки зв'язати, може щось потрібно, може передати, може там, ну не знаю, ну не буду казати все, що ми там передаємо і що ми робимо, це не... Це особисте, так? Каже, нічого не треба. Я кажу, я надивилась, а, я кажу, кажуть, що теплого одягу нема, що харчів нема, що там, ну, може щось потрібно, може щось ще. Він каже, я тобі скільки раз сказав, не дивися новини і всякі відосики. Багато проплачених відосиків для того, щоб смуту якусь повісити на людей, посіяти, повісити. Каже, якщо треба, я зателефоную, і ти перша про це дізнаєшся. Нам, ну, ну, якби що передати, щоб тобі легше стало, ну, Кажу, одяг теплий, теплий, носочки хочеш, я швиденько зв'яжу і передам. Каже, ну це не потрібно. Не дратуй мене. Я, я більше не буду. <laughs> І знаєте, дійсно, я вважаю, що кожен повинен займатися своєю справою. Ви правильно каже, що дуже багато експертів, які пороху не нюхали. І новини ті, які не потрібно обсмоктувати. Ось так. Тому в мене сьогодні такий настрій чудовий, чудовий, чудовий. І захотілося, як я вчора казала, нафарбувала губи яскравою помадою і пішла прикрашати цей світ. А сьогодні я ще очі нафарбувала для того, щоб виразно на цей світ дивитися. І шикарний парфюм для того, щоб наш світ наповнювався таким ароматом чудовим. Ось так. Але брові закручуються. Ну що ж, батьківщина Брежнєва, що ти зробиш? Мабуть, усіх тут так. Так, все, я вже підійшла до Єви. Не могла з вами не поділитися. А мені такий сон сниться, як наче я десь була, заходжу м, додому, до себе, і на дивані у нас е, він сидить, і я підбігаю, починаю його обнімати, і заплакала, і на цьому я проснулася. І як проснулася, кажу, Владік, дзвони. Він каже, Тань, ну, ти знаєш, нельзя. Я кажу, дзвони, набери один гудок і ти скинеш. Владік, я не можу, дзвони. М. <laughs> Получила тирей. Мізки мої поставили на місце, тому живемо своїм життям. Віримо в Зе Се У і не обсмоктуємо всякі новини, які нам е, не те, що... Ні, знаєте, я зараз чесно скажу. Чому я не дивлюсь українські новини? Тому що я не те, що там нам правди не скажуть і ще щось не скажуть. Вони не скажуть е, дійсної правди, тому щоб нас не розстраювати, тому що, можливо, якусь інформацію хтось не дізнався, але ж мене дуже бісять у ті люди, які записують всякі відосики, начебто десь там, десь там, а воно не там і не там. А ми, звичайні люди, хапаємось за кожну соломиночку, щоб якусь гарну новину або щось, щось, щось. І ми на це витрачаємо час, а на це не потрібно витрачати час. Е, новини треба дізнаватися ось так. Подзвонила до дитини, Узнала, як справи. Подзвонила туди, що потрібно, чи мерзнете, чи голодні. Ні, отак і все. Ну, я можу казати тільки за своє оточення, я ж не знаю, де там що і як. Тому живемо своїм життям і прикрашаємо цей світ. І навіть гарним настроєм. Ось так. А ну, щіточку так покажіть.
Давайте ось так от я отак от вам.
Угу. І інший який. Так, я побачила.
Угу. І ось такий. Ось. І щіточка ось буде від нього.
Угу.
Малесенька.
Ну, тут наче е, удобніше буде, да?
Ну, є, кому як, кому малесенькою удобно проводити. Це Франція йде, і ціна якості ще сто п'ятдесят гривень, то класні.
Угу.
От вони вообще.
Ось такий мені порадили від Сабо сто сорок дев'ять гривень. Я, е, хто буде в Єві, подивіться, оцей шампунь дуже класний. Тут грає українська музика, але ж це відновлювальний, а це зволожуючий, якщо що. І кондиціонер іде. Ну, шампуні з чорною кришечкою, кондиціонер з білою. Ну, класні шампуні. Так, що я вчора ще не купила в просторі, це для миття полів. Ну, я беру містер Пропер, він зараз тут шістдесят чотири гривні, да? А я дивилась ось сорок сім чи сорок, сорок дев'ять п'ятдесят буде. Ось такий хочу взяти, попробувати. І дешевше, і хотілося попробувати. Тут красний і жовтий, чим відрізняються, може ароматом якимось. Мабуть, отакий і візьму. О, для миття посуду оцей теж дуже класний. Я вже брала. Ну, це я в Єві, ви зрозуміли. Так, я з'ясувала, оцей для дерева і ламіната, а жовтий він іде універсальний. Тому беру жовтий. Ціну показую сорок дев'ять сорок дев'ять.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where
От і все. Зробили покупочки. І в Єві зараз, коли там на касі, вони бажають гарного дня, мирного неба і найскорішої перемоги. Це так дуже приємно було.
be fine. I strive just to say I'm
Оце я йду і хочу вам показати, дивіться, яка краса. Краса, краса. Привіт, краса, яка ти красива.
Things are not the same As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Да, сьогодні з погодою, як і в мене з настроєм.
Way back a year.
Тут тучки, а тут та-там! Уже світле небо. Дай Боже нам усім мирного неба і перемоги. І це так ідеш, ідеш, а потім хо-хо, гляньте, яка краса. Тому, знаєте, є у нас такі моменти, на які треба звертати увагу, а не слухати всякі новини, які не є перевіреними. Або хтось питається якусь інформацію втюхати нам в голову. Навіщо воно нам потрібно? О, сонечко вийшло! Хо-хо, клас! Нові автобуси у нас поїхали. Нічого, все буде добре. Все буде добре. Ось такий у нас якийсь різний понеділок. Боляче, радісно, сонечко, хмари. Ну нічого. І обов'язково ось така краса. Йдеш, став, подивився. Так гарно, гарно. Е, я зараз зайшла в Варус. Е, хочу взяти, я тоді курку брала, ви пам'ятаєте, я вам показувала. І хочу ще взяти, дивлюсь, термін придатності до двадцять сьомого. Нормально. Візьму таке. А тоді я курку брала, мені сподобалося. Світло в магазині теж економлять, воно якось, ну, видно. Так, це зараз ви будете дрожать. Ой, бо це я в корзинку поклала. Воно вже мариноване, прийду на сковородочку раз-раз, усьо ковбаски, хто хоче. Но ковбаски я якось не дуже люблю. Ага, а що там кричать яйця, яйця? Почом яйця? О, дев'яносто дев'яносто. Ну і хорошо. А, ось ось сімдесят два дев'яносто. А ось, ось ось шістдесят вісім тридцять. Різна ціна. Так, йдемо далі. одинадцять двадцять отакий хлібчик візьму, половинка домашній.
Зараз поки покажу. З, з хлібом у нас все гаразд. І сірий, і білий. Ой, а ми в Петриківку раніше їздили, щоб купувати отакий чорний хліб. Це тільки там такий був. Такий смачний. Скільки він? двадцять три дев'яносто. <laughs> Аж в Петриківку за ним їздили з батьками. Пам'ятаю, пам'ятаю. Да, в магазині так приглушене світло, мені потрібно молочко. Головне, що холодильник. А, вони в холодильниках повиключали світло, але ж холодильник працює. Так, молочко, молочко, сміливість. двадцять дев'ять гривень. Ой, господі, що ж вони його так як запхнуть, фіг достанеш. До якої дати? тридцяте, нормально. І акція ще. Молочки теж багато. Все є. Оті яйця, що по дев'яносто дев'яносто, тут півтора десятка я все відкрила. Півтора. А сімдесят один сімдесят, то десяток. Ну, не буду відчиняти. А, зрозуміло. Ой, я вчора в просторі таке купувала за дев'яносто дев'ять, а тут сто сорок п'ять. Ну, нема акції, бачите, кому треба буде, купи. А я по акції купила. Молодець. Так-так. Кошолку вже зложила. І хочу вам показати, що в комфі теж, бачите, світло економлять, отут фонарі виключені. А там завжди так яскраво, молодці. Так, мої дорогенькі, я вже вдома. В хаті я не буду записувати відео, бо воно темно. А я хочу, не вмикаючи світла, мені зараз потрібно буде пропилисосити. Вже давно не робила цього, а нам сказали, що з одинадцятої години ранку до сімнадцятої вечора щось можна, але ж в межах розумного. Тому сьогодні я зараз буду пилисосити. Ну, от, завтра в цей час я вклю-, вм-, буду вмикати пральну машинку. Покупки я вам всі показала. Сказала все те, що я хотіла вам сказати. Е, тому бажаю мира, бажаю тихих днів, бо це зараз, ем, самий крутий подарунок, що у нас може бути. Так що ось так. І все буде добре, і завжди війна не буде тривати. Тримаємось.